Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить. Кожному він допоможе: мишенятку, більченятку, лисенятку, ведмежатку. Вилікує всіх умить добрий лікар Айболить. Тут і їжачок з'явився, ввечері грибів наївся.
Що за гриб ти скуштував? Про безпеку не згадав?
Був цей гриб такий гарненький, червоненький, яскравенький.
Зрозумів я, що за гриб ти скуштував. Їжачок, можна збирати тільки ті гриби і їсти, які ти знаєш. Будемо їжачка ми лікувати, чистомовку про нього розповідати. Ок, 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 це колючий їжачок. Ок, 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 він знайшов собі грибок. Ок, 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 закотився під пеньок. Ок, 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 у зелененький лісок.
Діти, людям мухомор куштувати не можна, але не потрібно їх знищувати, бо вони є окрасою лісу. Шапочка червона, ще й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на подвір'ї. Кращий за всіх цей грибочок із виду, та не куштуйте його до обіду.
Ось і вилікував мить добрий лікар Айболить.